Добрий день! Привіт усім і дорослим, і малим! Я рада вітати вас на нашому занятті.
Заплющіть очі та спробуйте вгадати, яке природне явище ви зараз почуєте.
Мелодію якого природного явища ви зараз почули? Так, це була мелодія дощу. А яким може бути дощ?
Грибним, коли світить сонечко і йде дощ. Злива, коли дощ ллє, як з відра. Грозовий, з громом та блискавкою. І звичайний дощ.
Діти, давайте пальчиками відтворимо мелодію дощу. Постучіть пальчиками по столу. Скажіть мені, будь ласка, а що таке дощ? Так, дощ – це вода. Правильно, діти, молодці. А чи знаєте ви, звідки береться дощ? Добре, я зараз вам все розповім.
За допомогою ось такого макету. Блакитним кольором позначено водойми, жовтим пісок або глина, зелений – це ґрунт. Рослини. Сонце нагріває воду, а вона випаровується з поверхні водойм, ґрунту, рослин. Тепла водяна пара підіймається вгору, де температура повітря значно холодніша, і перетворюється на дрібні краплинки води або крижинки. З них утворюються хмари. Поступово краплі у хмарах починають збільшуватись. Хмари стають великі, дощові, і тоді краплини повертаються на землю у вигляді дощу, граду або снігу. Цей процес називається коловорот води в природі. Таким чином, природа потурбувалась про те, щоб вода на землі не закінчувалась. Діти, спробуйте і ви зробити такий макет коловорота води в природі вдома. А я чекатиму на ваші фотороботи.
Пропоную і вам перетворитися на краплинки-веселинки та порухатись у веселому таночку, рухи до якого ви можете придумати самостійно.
Впевнена в тому, що ваш танок був надзвичайним. Адже рухались ви під музичний твір українського композитора Віктора Косенка, який називається «Дощик».
Де ще ми можемо побачити воду?
В річках, озерах, ставках, морях, океанах, а також у вигляді снігу, бурульок, льоду.
Чи завжди вода приносить користь?
Вода не завжди може бути другом. Чи помічали ви колись, що під час дощу на поверхню землі виповзають дощові черв'яки? Це тому, що дихають вони усією поверхнею тіла, яке покрите слизовою вологою шкірою. У воді розчинено занадто мало повітря, і черв'як задихається, тому в дощову погоду їм набагато легше дихати на поверхні землі.
А яку користь вона приносить?
Ми п'ємо воду, коли нам спекотно. Без води не можуть жити тварини, птахи, рослини, риби. Ми використовуємо воду під час приготування їжі, для підтримки чистоти тіла та оселі.
Скажіть, будь ласка, а яка вода потрібна людині? Чиста чи брудна? Давайте це перевіримо за допомогою дослідів.
Для досліду знадобиться два прозорих стакани, один з яких наповнений водою, земля, чайна ложка, подрібнене активоване вугілля, ватний диск та марля, а також лійка. В стакан з водою додаємо землю та ретельно перемішуємо.
Якою стала вода після додавання землі? Вода стала брудною, непридатною до вживання, бо в ній багато бактерій. Будемо очищати воду. Ось таким чином. Лійку поміщаємо у пустий стакан. Тепер беремо шматок марлевої тканини і ватний диск і поміщаємо все це у лійку. Зверху на ватний диск насипаємо подрібнене активоване вугілля. Накриваємо марлевою тканиною. І зараз ми будемо пропускати через цей фільтр, який ми з вами зробили, брудну воду. Давайте подивимось, що сталося з фільтром. Скільки бруду залишилося на ньому. А зараз подивимось, якою стала вода. Вода стала чистішою, але залишилась каламутною, тому така вода непридатна до вживання. Її треба ще раз профільтрувати та прокип'ятити, щоб позбавитися бактерій. Це дощова вода. Подивіться, яка вона. Вода прозора і здається, що цілком безпечна. Та давайте це перевіримо. Для наступного досліду з дощовою водою нам знадобиться прозорий стакан з дощовою водою, пустий стакан, лійка, марлева тканина, ватний диск. Лійку поміщаємо у пустий стакан. В лійку кладемо марлеву тканину, зверху ватний диск та знову марлева тканина. Тепер пропускаємо дощову воду через отриманий фільтр. Перевіримо, чи залишився бруд на фільтрі. Фільтр пожовтів та на ньому залишилося трохи бруду. Чи можна таку воду вживати? Не можна, бо у воді залишилось багато бактерій. Її треба ще й прокип'ятити.
Чи знаєте ви, діти, як вода потрапляє до наших осель?
Воду перекачують насосом з найближчого водоймища у величезні резервуари, де потім воду очищують та фільтрують. Далі вода потрапляє в резервуар чистої води. З цього резервуару насос перекачує воду по трубах до наших осель. А цей дослід ви можете провести вдома самостійно. Наберіть в стакан воду з-під крану та залиште на деякий час. Та проспостерігайте, якою була вода і якою стала. Зробіть висновок, чи придатна вода з-під крану для вживання. А я з нетерпінням чекатиму на ваші відповіді.
Отже, людині для вживання потрібна лише чиста вода, а її залишилось дуже мало. Бережіть її, не використовуйте марно, не забруднюйте її.
Вода є джерелом життя на землі. Жоден живий організм не може існувати без неї. Запаси питної води невеликі, тому слід використовувати її дуже економно. Пам'ятайте про це, діти. Відскануйте Q R-код та разом з батьками пограйте у гру «Правила збереження води». Дякую за увагу. До побачення!